Доброго ранку, діти! До нас завітала лялька-розумничка. Але вона чомусь дуже стурбована. Давайте запитаємо її, що сталося. Лялька-розумничка жила в країні дбайливості, де росли квіти настрою, які мали чарівну силу. Пелюсточки дарували жителям добрий, веселий настрій. Всі мешканці були лагідні, чуйні. Вони жили в злагоді не тільки одне з одним, а й зі своїми речами. Але злий дід Квіткоїд позаздрив цим людям і вирішив знищити країну дбайливості. Він викрав усі пелюстки гарного настрою, і квіти зав'яли. Жителі країни дуже змінилися, перестали посміхатися. Ніхто вже не доглядав за своїми речами, а речі ображалися на своїх господарів. Ось так і з'явилася країна ображених речей. Діти, а ви знаєте, що таке образа? Уявіть собі, що хтось вас штовхнув, сказав щось неприємне або не захотів гратися з вами. Від цього вам стало сумно, боляче на серці і навіть хочеться плакати. Це і є образа. Як ви думаєте, який настрій ви в цей момент відчували? Так, вірно, сумний. Пропоную допомогти мешканцям країни дбайливості. Ми з вами перетворимося у метеликів. Ой, які у вас барвисті крильця! Нумо, полетіли! Кого ми з вами зустріли, діти? Бджілка. Вона казала, що допоможе нам, якщо ми відгадаємо її загадки. Кожушок тепленький маю, п'ять братів туди ховаю. Як мороз на дворі, там тепло, затишно братам. Що це, діти?
Так, рукавички. Обидва схожі, як брати, завжди удвох, куди б не йшли. Під ліжком, коли люди сплять, а під столом, коли їдять. Так, капці. Одягає всіх, пухнаста, як сніг, гріє, а не піч. Що це? Шуба. Бджілка полетіла, і ми за неї. А ось і будинок діда Квіткоїда. Через віконце я бачу, що в нього на полиці лежать пелюстки настрою. Але як же нам їх дістати? Що це там гримить, стукає, гуркоче? Та це ж дід Квіткоїд повертається. Давайте швиденько наговоримо повну скриньку добрих, ввічливих слів і подаруємо йому. Коли він відкриє скриньку і вдихне аромат чарівних слів, то стане добрішим і, може, віддасть пелюстки.
Добрий день. До побачення. Будь ласка. Дякую. Перепрошую. Вибач. На здоров'я. Проходьте, будь ласка.
Дід Квіткоїд почув чарівні ввічливі слова і став добрим. Він віддав пелюсточки настрою. Які ми з вами молодці! Ми допомогли мешканцям країни дбайливості, повернули їм пелюстки настрою. Погляньте, всі люди зраділи, настрій у них гарний. Усі радіють, співають і грають.